Ця колекція воєнно-історичної мініатюри є унікальною та єдиною в своєму роді, не лише в Україні, а й в усьому світі.
А це ж все я роблю для себе, це воно не продається нічого. І з цієї серії я продати нічого не можу, тому що кожен із них же ж іде один за другим, це в єдиному екземплярі та в світі. Тобто кожна оця мініатюра, вона зроблена мною продумана. Положення рук, як одіти, положення ног, поворот голови. Це все я придумував сам. Бувало таке, що ставав перед зеркалом, брав в руки ружьо і як ці, куди лікті, як ноги, як воно зі сторони буде виглядати, щоб якось його виставити.
Автор колекції прилучанин Володимир Толок це витончене і рідкісне ремесло проніс через усе своє життя.
З дитинства почалося з обикновенного пластиліну. Точно так же, тоді ще не було інтернетів, не було нічого. Книжки читалися, багато читалося, дуже хотілося щось таке зробити. Якби це було зараз як інтернет і ігри, я б, мабуть, був геймером, чи як там ото кажуть. Ну а тоді прийшлось робити те, що руками сам зліпив.
А ось і фігурка, з якої все розпочиналося. Пан Володимир з дитинства захоплювався історією. Саме це захоплення і переросло у найважливішу справу його життя. Свою колекцію він охрестив не інакше, як «Воїни наших територій».
Того, що я брав лівобережжя, Київщина, Чернігівщина, в основному Сумщина, то лівобережжя. Правобережжя я не брав, там трошки поінакше. А це зовсім, це називається воєнно-історична мініатюра. Цим займаються люди професійно, ці друкують в 3D, розкрашують і вручну, і так далі. Ну, я це роблю для себе, тому все роблю руками. Ліплю сам, крашу сам.
Його колекція воєнно-історичної мініатюри виставлена у хронології, починаючи з кам'яного віку і до початку 19 століття.
Начало кам'яний вік, сармати, скіфи, вікінги, потім пішло козаки і так далі. Потім уже армійські полки.
На кожну фігурку майстер має ґрунтовний опис. Ось у цьому стосі понад 150 аркушів. А це говорить про те, що колекція досить величава.
Я описую, хто, що, звідкиля, чого так, яка зброя на даний момент. Коли я роблю іншу фігурку, я там дописую, що ось це замінилось на це, і примерно описую, чого. Еволюція зброї, тобто там утяжеління, там Мечі длинніше, доспіхи тяжчі.
Ще в дитинстві Володимир був напрочуд розумецькою і допитливою дитиною. Колекціонував монети, марки, ліпив з пластиліну фігурки. А коли подорослішав, уже у підлітковому віці вирішив для себе, що час віддати перевагу чомусь одному, і обрав фігурки воїнів.
Я коли починав цю історію всю, я не думав, що так воно розростеться. Я думав, чого-то, ну, зроблю там кам'яний вік, я вже таке розказував, там вікінги, там княгиня Ольга, Ігор, Святослав, і там далі козаки, там революцію, там, і так далі. А потім якось воно так пішло, що кожен період і все більше вглиблювався, більше вглиблювався, воно інформації багато. А на якісь періоди зовсім мало інформації, особливо по нашим територіям.
Від тривалого споглядання колекція ніби оживає та передає ту насиченість і різноманітність життя воїнів Лівобережної України. Для створення колекції Володимир навіть розробив власну технологію. Спершу скручує проволоки скелети, а далі працює холодною сваркою. Готовому скелету надає об'єму фольгою. Голови для фігурок виготовляє з полімерної глини, а потім запікає їх у духовці.
Це холодна сварка, 120 мм піший по глаза. Чого так? Ну, це є така, це самий крупний воєнно-історичний мініатюри. Я 100 разів вже пожалкував, що в такому масштабі роблю. Чого розказую, як починав, я ж кажу, казав, небагато буду робити. І думаю, зробити ж так, щоб людям видно було. Є ще там менше, там 75 мм. А чого пожалкував? Ну, матеріалу ж багато на це все уходить, а воно ж все кошти.
Уже готові фігурки майстер власноруч розмальовує акриловими фарбами.
Це, наприклад, Фаненюнкер, тобто прапороносець Сіверського драгунського полку кінця 18 століття. Оцей помаранчевий колір – це колір цього полку, тобто обшлага і так далі. Це прапор Сіверського драгунського полку.
Як ви його малювали, якщо ви не художник?
Ну, отак от якось одівав на очі <laughs> і кісточкою малював тоненькою.
Володимир задля проби вже почав виготовляти фігурки сучасних оборонців України. Щоправда, вони не затримуються в його колекції, а розлітаються на сувеніри захисникам. Решта ж строго для колекції. Вони ані для продажу, ані для подарунку не передбачені, бо в тому й унікальність колекції та її неповторність.